Четвертий крок – отримання свідоцтва про реєстрацію. Після подання документів і їх розгляду ви отримуєте виписку з Єдиного державного реєстру ЄДР, що підтверджує реєстрацію вас як підприємця. П'ятий крок – реєстрація в податковій. Після отримання виписки необхідно стати на облік в податковій службі за місцем проживання, обрати систему оподаткування та подати заяву про реєстрацію платником єдиного податку, якщо обрали спрощену систему. При реєстрації через Дію це відбувається автоматично, але цей етап потрібно проконтролювати. Шостий крок – відкриття банківського рахунку. Для ведення підприємницької діяльності потрібно відкрити банківський рахунок на ім'я ФОП, якщо в цьому є потреба. Корисні ресурси, які варто використовувати в своїй підприємницькій діяльності, це портал Дія, Дія.gov.ua і офіційний сайт Державної податкової служби України tax.gov.ua, там, де і є електронний кабінет платника, де можна